Пані Людмила евакуювалась з Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році. Каже, приходить до центру не лише за послугами, а й за відчуттям дому.
Я из Мариуполя.
Я із Маріуполя з двадцять другого року. Я дуже любила своє місто, тому дуже приємно сюди приходити. Я користуюся послугами кравчині, перу регулярно, була у стоматолога, була у лікаря-терапевта і підстригаюся регулярно. Дуже задоволена роботою.
У центрі «Я Маріуполь» можна підлатати зіпсований одяг або пошити новий. Також тут працює пральня та перукарня. Для запоріжців послуги за мінімальними цінами, а от для переселенців та родин ветеранів все безплатно.
Усі, хто приїжджає до нас, це можуть бути із Бахмута, із Харкова, із Дніпра, із Кам'янського. Послуги для усіх маріупольців, а також для усіх запоріжців.
Окрім побутових, надають тут психологічні, юридичні та адміністративні послуги.
ЦНАП у нас працює, всі маріупольці мають можливість безкоштовно їхати на відпочинок до Моршину, до Трускавця, до Вінниці. Кожного місяця вони отримують допомогу у виді продуктових наборів. Також ми надаємо допомогу у вигляді гігієнічних наборів. У нас працює дитяча кімната.
І п'ять. Все. Восемь.
Танцюють, співають та малюють. У «Я Маріуполь» проводять заняття разом із благодійним фондом «Посмішка ЮА». Дітям різного віку допомагають адаптуватися до нового життя. Семирічна Поліна відвідує такі заняття три роки і вже встигла знайти нових друзів.
Я займаюся малюванням. Ми робимо поробки тут, конверти із папіру. Ще ми робимо подарунки. Один раз малювали кофі. Ще ми ходимо на вулицю з Катією, з Нікою.
Знайшов собі у центрі заняття до душі і десятирічний Єгор.
Ну, вже роки два з половиною десь. Я тут займаюся майстер-класами, граю, аплікації різні. У мене батьки з Донецька, а я народився у Маріуполі.
Один, два і три. Два, раз, два, три.
Так фахівці допомагають подолати психологічний бар'єр спілкування у новому оточенні. У «Посмішці» кажуть, тренінги проводять регулярно, головне для дітей тут – безпечний простір та підтримка.
Для емоційного розвантаження. Заняття проводяться на регулярній основі. В нас є як центри стаціонарні, куди діти можуть приходити, також працюють мобільні бригади, мобільні виїзди, щоб була можливість як можна більше охопити діточок, яким потрібна психосоціальна підтримка.
В Україні працюють сімнадцять центрів «Я Маріуполь». Різну допомогу тут отримали шістдесят п'ять тисяч переселенців по всій країні. Валерія Гетьман, Микита Дайнега, телеканал М Т М.